Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри 7 класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо, як множити одночлен на многочлен. Для того, щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно знати, як використовується розподільний закон множення. Ну, наприклад, у нас є многочлен b додати c. І нам потрібно цей многочлен помножити на одночлен а. Тоді, за розподільним законом множення, ми многочлен а, одночлен а множимо на кожен одночлен з цього многочлена. Тобто це буде виглядати за розподільним законом множення ось таким чином. Це все, що потрібно знати, а тепер до практики. Перший приклад. Мінус 1 помножити на 7х додати 8. Дивіться, у даному випадку мінус 1 ми множимо на дужку. Ми можемо мінус 1 представити як просто мінус перед дужками. Тоді при розкритті міняємо знаки на протилежні. Тобто у нас буде мінус 7х відняти 8. Наступний приклад. 2х додати 5 помножити на мінус 8. 2х множимо на мінус 8, це буде мінус 16х. 5 множимо на мінус 8, це буде мінус 40. Наступний приклад. 4 помножити на 4а квадрат відняти 5а додати 12. Множимо 4 на 4а квадрат, це буде 16а квадрат. 4 множимо на мінус 5а, це буде мінус 20а. І 4 множимо на 12, це буде плюс 48. Наступний приклад. Це ми множили числа на многочлен. Саме числа. Тепер ми будемо множити саме одночлени, тобто алгебраїчний вираз, який складається з числа, змінних та степенів змінних. Перший приклад: 9p у сьомому на d, 9p сьомому d помножити на d у сьомому p відняти d у сьомому. Спочатку запишемо це у вигляді добутку, розкривши дужки. У нас буде 9p у сьомому d помножити на d у сьомому p відняти, тому що 9p у сьомому d помножимо на 9, на мінус d у сьомому. То буде мінус 9p у сьомому d помножити на d у сьомому. Тоді ось ці два одночлени приведемо до стандартного вигляду.
Ось тут 9 у нас залишиться коефіцієнтом, p у сьомому на p, це буде p у восьмому. Тут d на d у сьомому, це буде d у восьмому. Відняти 9, залишається коефіцієнт, p у сьомому також залишається. D на d у сьомому, це буде d у восьмому. Це буде d у восьмому. Ось таким чином. Наступне. Х у десятому, y у третьому, z множимо на х куб плюс 10y куб плюс 7z куб. Тепер ми вже не будемо записувати це у вигляді добутку, розкривши дужки, одразу ж таки будемо перемножати. Х у десятому, y у третьому, z помножити на х куб. Х та х перемножимо, х у десятому на х куб, це буде х у тринадцятому, а y в третьому z залишається. Далі. Х у десятому, y у третьому, z множимо на плюс 10y у третьому. Плюс 10 – це наш коефіцієнт. І тепер множимо тут y. Y у третьому на y у третьому це буде y у шостому, а x у десятому та z залишається. Тобто буде x у десятому, y у шостому, z. Далі. Ось цей же одночлен множимо на плюс 7z куб. Тоді наш коефіцієнт буде плюс 7. Тепер тут множимо z. Z на z у кубі. Це буде z у четвертому, а x у десятому, y у третьому залишається. Тобто буде x у десятому, y у третьому, z у четвертому. Ось таким чином. Наступне. 4а куб відняти 3b помножити на 2b відняти 3b помножити на 11а куб відняти 4b. Спочатку розкриємо дужки ось тут та ось тут. 4а куб помножити на 2b, це буде 8а куб b. Мінус 3b помножити на 2b, це буде мінус 6b квадрат. Далі, мінус 3b помножити на 11а куб, це буде мінус 3, вибачте, мінус 33а куб b. Мінус 3b помножити на мінус 4b, це буде плюс 12b квадрат. Тоді приводимо подібні доданки. 8а куб b відняти 33а куб b. Це буде мінус 25а куб b. Мінус 6b квадрат додати 12b квадрат, це буде плюс 6b квадрат.
Наступне. В нас є многочлен 10, ну, у нас є сума, ну, у нас є вираз. Спочатку давайте. У нас є просто вираз. 11аб помножити на b у квадраті відняти 10а квадрат. У нас є ось такий вираз. Потрібно знайти значення цього виразу при а дорівнює 10, а b дорівнює мінус 5. Ось таким чином. Тоді спочатку давайте цей вираз спростимо для більш зручнішого обчислення. Розкриємо ось тут дужки та ось тут. 10аб помножити на 11а квадрат. <coughs> 10 на 11 це буде 110. А на а квадрат це буде а куб, а b залишається. Далі. 10аб помножити на мінус b квадрат. 10 з мінусом коефіцієнт. А так залишається, b на b квадрат, b куб. Далі, плюс 11аб на b квадрат, це буде плюс 11аб куб. Плюс 11аб помножити на мінус 10а квадрат, це буде мінус 110а куб b. Що дуже гарно. Ось тут 110а куб b відняти 110а куб b. Це буде, звісно ж таки, 0. Мінус 10аб куб додати 11аб куб. Це буде АБ куб. Тоді знайдемо значення ось цього виразу. При а дорівнює 10, а b дорівнює мінус 5. Тобто у нас буде 10 помножити на мінус 5 у кубі. Мінус 5 у кубі це буде мінус 125. І помножити на 10 це буде мінус 1250. Це і буде наша відповідь. І останнє завдання. У нас є многочлен 3х, відняти AY, додати BZ. К цьому многочлену в нас записано 5 умов. Треба спростити цей многочлен. У нас перша умова А дорівнює 3c. А дорівнює 3c. Друга умова B дорівнює 11c куб. Третя умова х дорівнює 5c куб додати 2. Четверта умова y дорівнює 5c квадрат відняти c додати 11. І п'ята умова z дорівнює 5c відняти 1. Тоді ми бачимо всі ці букви ось тут. Тоді ось цей многочлен підставимо замість цих букв ось ці вирази. Тоді в нас буде 3х. Х це у нас ось цей вираз, тобто буде 3 помножити на 5c куб додати 2. Відняти AY. А це в нас 3c, тобто відняти 3c помножити на y. Y це у нас ось цей вираз. Тобто 3c помножити на 5c квадрат відняти c додати 11. Додати bz. B це в нас 11c куб, тобто додати 11c куб і помножити на z, z це у нас ось цей вираз. 5c відняти 1. Тепер треба його спростити, ось це я, мабуть, приберу, тому що воно буде, на мою думку, заважати. Тоді в нас є доданок ось, ось та ось. Тоді розкриємо дужки в цих доданках. 3 помножити на 5c куб, це буде 15c куб. 3 на 2 – 6. Мінус 3c на 5c квадрат, це буде мінус 15c куб. Мінус 3c на мінус c плюс 3c квадрат. Мінус 3c додати 11, мінус 3c помножити на 11, це буде мінус 33c. Плюс 11c куб помножити на 5c, це буде плюс 55c у четвертому. І плюс 11c куб помножити на мінус 1, це буде мінус 11c куб. Тоді ми бачимо, що ось у нас 15c куб відняти 15c куб. І більше в нас подібних членів немає. Отже, давайте запишемо це у більш гарному вигляді, починаючи зі старшого степеня. Тобто тут буде спочатку в нас 55c у четвертому, тепер відняти 11c у кубі, далі додати 3c квадрат, відняти 33c і додати 6. Отже, ось такий вигляд буде приймати наш многочлен. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скорішої зустрічі, вдачі у вивченні математики.